Вітаю всіх у Христі Господі. Отже, ми вже пройшли такі схеми, як «Отче наш», як розуміти той «Отче наш», і як «Отче нашом» підніматися, як духовно підніматися до Бога і як жити з Богом. Сьогодні ми поговоримо про те, як повинно би пройти життя християнина і як ми отримаємо Боже благословення. В першу чергу хочу вам сказати, що ніхто той, хто сам не благословляє і не подає, той благословення, навіть якщо отримує, то він їх отримує мізерні і отримує так, що тяжко, трудно і дуже скоро тратить. Другими словами, людина повинна, отримавши благословення, подякувати і з того благословення ще когось поблагословити. Все треба пам'ятати, бо хто не благословляє Бога і людей, того не поблагословлять ані люди, ані Бог. Досить того, що навіть що той, що благословляє Бога і людей, то ще і його люди можуть зробити йому, але тоді Бог не дасть, розумієте? Бог прикриває, допомагає. Отже, давайте дивимося до християнської доби. Встаємо з ліжечка рано, дякуємо Богові, що переночували нічку. Ангел-хоронитель, він тут коло нас є. Ми встали, він пильнує і слухає, що ми робимо. Читаємо «Отче наш», робимо подяку Богові і просимо про благословення після того, як ми вмили руки. Коли ми вмиваємо руки, ми згадуємо про хрещення наше у Христі Господі. Згадуємо про наше хрещення. Помили, повтиралися, і так, якби ми змили з себе гріх, бо і ввечір, коли ми спимо в ліжку, наша натура грішить. Щоб ви знали, навіть коли ви не пам'ятаєте, що ви робили, все рівно то не є той гріх, що нам Бог його вміняє як гріх, але все одно ліпше, як то кажуть, випрати випране, аніж замастити замащене. Ну, другим словом, ангел Божий поніс нашу молитву, ми йдемо до праці. Хто йде до праці, хто йде до бізнесу свого, хто йде, ну, бо є таке, що люди йдуть і на відпочинок.
Хто йде, хто їде, хто на роверах, хто машиною, хто своєю машиною, хто транспортом державним чи приватним, їдемо. Приїхали до праці, що у нас у праці буде? У нас будуть стосунки з людьми. Ми будемо мати охоту сказати комусь та туди і звідтам, а ти, я тобі зараз і так далі. І то все треба свого, ну, рота і з розуму виганяти і викидати від себе геть. Сказала людина, а ти собі подумай: Боже, най буде твоя воля, а не моя, я то стерплю. Христос так казав, коли мав йти на хрест. І він був взагалі не винен. А ви відки знаєте, що ви там взагалі в тій справі не винні? Подивіться, якщо є можливість, якщо є хоч трошечки вашої неправди, за ту неправду попросіть пробачення. Я вам скажу, як зробити таку річ. От, наприклад, хтось вас в чомусь звинувачує. І там, наприклад, ну, ви знаєте, що там є, наприклад, взагалі спочатку ні одного процента тої правди. І ти кажеш: добре, ти мені вибач, якщо я таке зробив. Вже він буде знати, що ти знаєш, і ніякого вибачення там нема. То, що буде на люди, то потім Бог його на люди перед вами і поставить на своє місце. То 100% все так є в життю. Все. Там в таким самим місці, в такий самий подібний час, він там на тім самому місці, на тім самому горбику зашпортається, і всі будуть бачити, і всі будуть сміятися з нього чи з неї. Далі. Коли ми сідаємо там чай випити, каву випити, хто з вас там кури, ліпше би не курив, але згадайте про Бога і поблагословіть ще раз. І коли, якщо йде обід, є така молитва, я вам скажу на українській і на івриті. Та молитва вже має, ну, не менше 6 тисяч років, не менше. Благословенний ти, Господи, Цар навіки. На івриті вона звучить так. Барух ата Адонай Елогейну Мелех лаолам. Барух, благословенний, ата, ти, Елогейну, боги наші, Мелех лаолам, цар навік. Сказали ту молитву, і тоді можемо казати: Господи, допоможи мені в якійсь справі, і нехай буде Твоя воля, а не моя. Маємо якусь копійку, видимо, що можемо комусь щось допомогти, чи ми можемо фізично комусь допомогти, чи можемо комусь час виділити, чи треба, ну, якщо є така людина, що потребує, виділіть той час, поможіть, Бог вам дасть то як нагороду. Бог відповість вам нагородою. Отже, ми побули, помолилися за себе, за ближніх, поблагословили. Вертаємося вже назад додому. Приходимо, що ми робимо? Миємо руки, згадуємо хрещення Христове, Отче наш, сідаємо на стіл. Якщо ми сіли за стіл і ми любимо випити трошечки вина, п'ємо вино і згадуємо тіло і кров Христові на відпущення гріхів, ковалочок хліба, самі собі помолилися, подякували. То не буде таїнство таке, як запроваджую я чи будь-який рукопокладений пастор. Він зробить все так, як навчило його Писання, а ви собі так по-простенькому, то все рівно воно вам щось та й простить Бог. З милості своєї великої. Лягаємо в молитві, просимо благословення на ніч, захисту Божого просимо. Лягаємо спати. Добре, як хтось має свячену воду, свяченої води попив, чи коли маєте воду, п'єте, то подумайте собі во ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. Взяли воду, от, правда, я тут маю не воду, але мід з водою. І попросили: Господи, у ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. Господи, благослови мене на ніч переночувати. Попросили так три рази, випили, чи один раз, і та водичка, вона у вас зайде у Божій молитві, і вона буде вас берегти на ніч. Всяка відьма, яка буде через вікна там лазити і стукати, і чи ще щось там робити, намагатися там зробити, прилізти, бо є такі, що вони навчилися за життя своєї душі, ну, випроваджувати з себе і лазити там, шпарити, шарити і чортів насилати комусь, вони не будуть мати доступу до вас. Тому що у вас що є? Який у вас є захист? Перше, у вас є молитва, у вас є хрещення, ви милися, ви то хрещення не нехтуєте, бо ви миєтеся рано, ви потиралися, згадали собі хрещення. Ви миєтеся ввечері, лягаєте спати, ви згадали собі хрещення, і воно у вас є. Воно тут рухається, Святий Дух, він там працює. Ви сіли за стіл, Трошечки того винця випили, кавалочок хліба з'їли, помолилися, подякували Богові. Все. Поблагословили, попросили за державу, за мир, за народ, лягли спати. Таким процесом, якщо ви будете жити, то, ну, повірте мені, оце, що ви, оце, от, що я вам розказав, практикуйте отакого від завтрашнього дня, хоч тиждень часу. Тиждень часу. Потім в коментарях мені напишіть, чи у вас хоч трошечки поправилося на ліпше. Я не думаю, що якщо ви будете у вірі просити, що Бог вам не поправить. Я навпаки знаю приклади, котрим багато кому <clears throat> часами як нічого не сталося, то вже велике щастя, розумієте? Бо, як кажуть, що один православний такий, що вважав себе православним, прийшов до такого священника, що вважав себе православним, і мав ще такого дячка, що вважали себе православним, але вони всі троє ним не були, але йшли по благословення. Один благословив, а другий брав гроші. Ну, один благословив, другий давав гроші, а третій ділився, і такі обороти було, і той приносить, вибачте, що на русській мові, каже: «Батюшка». «Что, сын мой?» «Собачку принес». «А что сделать надо? Собачка что, больная, тебе надо в ветаптеку, каже, ты ж не сюда пришел, что ты собачку к нам привел?» «Надо окстить, понимаете». «Как собачку окстить? Окаянный, это ж собака, это ж как это окстить? Да ты, что ты говоришь?» 5 тисяч доларів поклав на стіл. Ну не, ну эта собачка хорошая, но это, понимаешь, но это ж все равно не человек. Ще 5 тисяч доларів на стіл. Ну да, а как ее зовут? Борис. Ага, ну это уже человеческое имя, это уже совсем другое. Ну, як ти хочеш її Борисом назвати. О, ну, понимаешь, ну вот такое дело, ще 5 тисяч доларів. Дячок, подь сюди, подь сюди, подь сюди. Оксти, оксти. Собачка православна, каже. Розумієте? Якщо така віра, то най собі там хрестять, най собі молять і най собі там, вони нічого не доб'ються. А у москалів переважно у всіх така віра. Через то Україна перемагає. Розумієте? Бо вони за гроші все будуть хрестити. Навіть ту люфу, танок, гусеницю і Бог знає що. Ну, розумієте, ну, видно з тих їхніх, як вони, ну, та правильно, як луплять там по 50 тисяч на один квадратний метр патронів.
Ну, звичайно, є величезна різниця, як ми працюємо, як наша армія працює, і слава Богу, треба за них молитися правильно, щоб вони отримали благословення. Ще є таке, як ми молимося за благословення для влади. Знаєте, тут дуже тяжка тема, і можна собі накликати ворогів, але я вам зараз розкажу, ви прекрасно зрозумієте, про що йде мова. Коли я, наприклад, бачу, що хтось робить мені постійно зле, робить мені зле, можна сказати, отак якби на Христа плювали за ніщо. Я не Христос, звичайно, я там в ті висоти не лізу, але як на людину, що я ані винен був, ані тільки від такої людини отримав безліч зла, безліч образ, безліч всього. Я все казав: Господи, поблагослови його, Боже, так, як ти знаєш, Господи, поблагослови так, як ти знаєш, Господи, поблагослови так, як ти знаєш. Бог може поблагословити так, що і послати кару, як благословення, аби він це не вернув. А нема більшої кари, як відобрати в людини розум. Коли Бог вже хоче покарати ту людину, то він відбере в неї розум. Розумієте? То саме я дивлюся, що на наших депутатах, на багатьох, ну є там декотрі, що так бачу, що вони так якби говорять, що вони принаймні за народ. Я не хочу нікого згадувати. Воно моє діло політика, моє діло розказати вам, як їх благословити. А Бог на їх сам там всіх наміщує так, як Богові до вподоби. Розумієте? Не можна так зараз валять, то дуже дивлюся, такі противні ті голосування йдуть. Я ніколи не був за нашим президентом, щоб він став взагалі президентом, бо того, що він не, ну як, він не з політики, не в політиці. Але дивіться, що сказано в Біблії. І вибрав Бог немічне світу цього, щоб посоромити великих. Людина стала в своє я, і тепер хто зміг би в даному випадку зробити ліпше? Є в нього свої гріхи, є той моліться, хай Бог поблагословить всіх. Всіх підряд. А Бог знає, кого як благословити. Тоді, якщо всі будуть просити, тоді Бог зверне увагу. Так скаже, а що вони до мене не звертаються, значить їм добре, їм той офіс пасує, той їм пасує, 450 депутатів пасує, буде 1000 депутатів, їм 1000 пасує, то в нас так вже депутатів з півмільйона є по цілій Україні, що не годно їх нагодувати. Просіть Бога, щоб Бог поблагословив. Все в першу чергу. Якщо будете просити, Бог так поблагословить, що їх всі лише скільки, скільки треба. Бо дивіться, як Бог з ізраїльським народом, вони як казали, що кров Христова на наших руках і на наших дітях. На дітях, на руках наших дітей. Ну і що вийшло їм?
Десь лише у 70-му році їх храм каменя на камені не стало. То було для них таке благословення, бо щоб хоч трошки сі врятувало. От хай Бог так ще і Верховну Раду так у мирі файно поблагословить, щоб там все було так, як має бути у ім'я Отця і Сина і Святого Духа, як ти казав. Ще моліться за армію, щоб Бог допомагав і щоб дійсно та держава, котра є найпотужніша, щоб, ну, бо набирали багато, набирають на того Трампа. Я думаю, що я чекаю, що він буде Україні допомагати. Я думаю, що нема сенсу. Не може так бути, що він нам буде робити зле. Але все, на все треба молитися. Дорогі в Христі, моліться за благословення і в першу чергу думайте про себе, про своє, і тоді думайте про ближнього, але все благословляйте, але ніколи не проклинайте. Розумієте? Проклинати то лише тоді, бо прокльон тоді лише прийде до Бога, коли ви будете на 1000% праві. Тобто, коли вам хтось зробив дуже погано, дуже зле і забирає ваше життя, забирає вам щось таке, що, ну, лишає вас без хліба, без покрівлі, запихає вас задурно в тюрму. От зато можна проголосити прокльон, і Бог той прокльон вислухає так само, як молитву. Лиш би то не було отаке, ну, як є такі любителі поматюкати, попосилати і попроклинати. То з себе вичищуйте, пануйте. Я не кажу, що я золотий, часами із мене вириваються такі недобрі слова, але я потім молюся, відмолюся і так за то шкодую і прошу Бога все, як ти казав, вибачення, бо на логіку не все можна взяти. Не можна на логіку зрозуміти. Ну, трудно. То вже таке. Отже, так ми маємо день. Так коротенько ще раз вам кажу. Молимося, рано дякуємо, вмиваємося, згадуємо хрещення, йдемо до праці. У праці благословляємо молитвою Барух ата Адонай Елогейну мелех лаолам, благословений ти Господи, Цар на віки. Вертаємося знову, Отче наш, молитва, якщо є, випиваєте трошечки хліба, вина на користь собі і на духовну. Дякуємо, просимо спокою і на ніч випиваємо собі трошечки води і просимо так само в ім'я Отця і Сина, Святого Духа, просимо благословення. Слава Ісусу Христу!